Доброго дня! Ви знаходитесь на території історико-меморіального комплексу пам'яті жертв фашизму, філії Вінницького обласного краєзнавчого музею.
Екскурсія ставкою Гітлера відтепер може розпочинатися саме так. Сплачуєте 50 гривень, вам видають пристрій, схожий на мобільний телефон, навігатор по музею. Тож ходити величезними групами з екскурсоводом не доведеться. Інна тут вже втретє. Цього разу на подорож з аудіогідом запросила друзів.
Почула, що є така штуковина тут, як аудіогід, і мені дуже стало цікаво. Я вирішила приїхати і сюди і спробувати, що це за аудіогід. Досить зручна штука.
Тому що тут <clears throat> досить велика площа і ходити з екскурсоводом, мабуть, що складно, а тут все написано, можна підійти, він розказується, можна підійти від стенду до стенду і послухати інформацію про Другу світову війну і ще про ті бої, які були на території Вінниці.
Замовляли техніку в Севастополі, говорить аудіогід 4 мовами – українською, російською, англійською та німецькою, що для іноземців дуже зручно. Їх цьогоріч чимало.
Матеріал перевіряли наші історики, подавали його, а вже їхні люди, професійні диктори, начитували цей матеріал на ці аудіогіди. Тобто ця інформація, яка на сьогоднішній день подається стосовно цього об'єкту, це основна інформація архівних матеріалів.
Поки більшість подорожей люди замовляють зі справжнім екскурсоводом. Живе спілкування цінують більше, та й вартість квитка однакова. А на прощання туристів пригощають смачним чаєм з шишок у самоварі ще з 40-х років.